Всім вітання! І сьогодні такий невеличкий, коротенький огляд на три модельки. Це Lamborghini Huracan Mainline двадцять четвертого року і ці дві Bronco і Skyline за двадцять п'ятий рік. Отже, по Huracan такий є Super Treasure Hunt. Можливо, хтось знайшов, йому дуже пощастило. Ну, а ми взяли собі, звичайно, мейн версію машинки. От, по деталізації давайте подивимося. Ну, в принципі, доволі непогано він прозроблений, без якихось косячків. По розмальовці то зад сліпенький, спереду вони намалювали фари, є логотипчик, присутні дзеркала. Тут напис Lamborghini на дверках. От, знизу от, пластиковий такий цілий низ. Ззаді дифузори, видно дві вихлопні. Тут решітка радіатора мала би йти. От, спойлер в нього такий доволі широченний, металевий. Якщо глядіти ззаду, то він аж ширший за всю машинку виглядає. Диски різні, от попереду один стиль, позаду другий стиль. От такий от хураканчик. І наступний автомобільчик — це Ford Bronco. Такий, як то кажуть, суровий позашляховик. От, він, в принципі, ну, по промальовці тільки збоку декольку нанесли. Колеса так доволі цікаво виглядають. І на капоті є деколь. Передочок у нас сліпенький, хоча видно, що на решітці радіатора напис Bronco, тут фари. Позаду так само Bronco, здається, що там написано на запасці. Запаска пластмаска. Тут фарки не промальовані. Як видно в профіль, то тут між колесами так само така велика пластмаса. То він хіба так може щось об'їжджати. От диски такі доволі цікаві. Жовтенькі помальовані, і видно, що тут колеса так низько опущені, і видно ці стабілізатори, не стабілізатори, амортизатори, стільки амортизаторів, що спереду, що позаду. От по салончику задній ряд є, передній ряд є, і така от металева фігня там стирчить, яка от сюди тримає. Ну, що поробиш, то так вони їх роблять. Ось по нюансах, бачите, тут такий нерівний Неочищений метал, де вирізали для скла. Так само тут зазубринки на краях капоту є, якось не дуже красиво вони його проробили. Але є дзеркала і щітки склоочисника навіть є на пластмасці. Ось такий он Bronco. І на завершення, напевно, всі будуть, ну не знаю, всі, не всі, але багато хто буде ганятися за цим Skyline серії Форсаж. Ось. Нам дуже багато їх натрапилось, натраплялось ночі тут в магазинах. Ну, Skyline як це який тридцять другий, здається, та? Та, джі ті ар тридцять два. Ну, попереду сліпенький, збоку у нас є тільки тут от напис джі ті ар. От, позаду та фари промалювали, напис джі ті ар додали, Skyline дописали. Цей спойлер металевий йде з кузова. Є дзеркала присутні, щітки склоочисника, тобто з цим все окей, навіть ззаді є щітка склоочисника. Колеса, ну, в принципі, пасують до цієї моделі. Низ, ось так низ виглядає, можете оцінити. Фарба в нього така з металевими відблисками, чорний. Чорний металік, називаємо його так. Ну, в принципі, прикольний такий скайлайник. Знаєш, останнім часом колись скептично ставився до тих, хто збирає ті скайлайни, думав, на наше воно, на що воно. Так само і до Феррарі було. Ну, але останнім часом щось цих машинок так само більше в колекції. Ось на цьому все. Дякую, що подивилися. Напишіть, чи маєте ці машинки в колекції, чи будете їх собі додавати, якщо знайдете в магазині. Все, всім дякую і мирного вам неба.